Всім привіт! Сьогодні я знімаю відео. От таку вишню буду садити. Такий огляд. Для цього нам потрібно оце. Ось такий камінчик. Це вишня кака. От там. І для чого це я? Зараз я вам розкажу. Це я по-своєму роблю, а ви по-своєму. Ну, я думаю, може ви будете за моїм планом, я не знаю. Так, давайте почнемо. У нас є вода. Перше, у мене тверда така земля трохи, тому я перше налию води. Воно трохи впитається і пом'якшиться, а потім я запхаю патичок. Мет. Муська, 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 муська. Привіт, привіт, привіт. Ню-ню-ню-ню. Боже, яка вона нясечка. Нясечка, нясечка. Нясечка. Всім привіт! На каналі! Всім привіт! Просто всім привіт! <laughs> Давайте. Так, зараз ми налиємо води. Так, перший ждемо. Е, знайти місце треба. Або я знайшла таке місце. Все я залила. Чекаємо. Все, думаю, вже можна патик запихати. Беремо патик наш. І з якої ми сторони будемо пихати. Ну, стой. Вот тут є. Я таку добру дірку зробити. Во, от так. Дирка получилась. Тепер пхаємо оцей камінчик. Це не камінчик, а це такий. Думаю, далеко забралась. Добре, і наконець-то вода. Заливаємо. Все, ми залили. Тепер отаку десь глибину ми залили. Це от таку, бачите? Це мокре. Тепер все, ми посадили. І так, ми вже посадили. Я вам хочу показати, я вже садила багато. Е, ну, але ми.
Але у мене не вийшло. Це я садила всякі абрикос там такі. І ще, і ще вчора я садила вишню. Вибачте. Ще вчора я садила вишню. І зараз я вам покажу. Я її поливала. От. Це просто такі. І от. Це теж вишня, вишня, вишня. У нас буде багато вишень, якщо прийметься, я не знаю, як садити. Ну, якщо не прийметься, я вам знімлю, коли не прийму. Ну, я, якщо прийметься, я вам знімлю відео. Ну, я не знаю. Я буду знімати відео. Колись я вам дуже давно знімлю відео. Відео, як то получилось, чи то получилось, чи то не получилося. Вот. Е, ну, це там дерева такі, то я ще не садила, але я, е, я дерева садила такі всякі вишні, мені купляли абрикоси. Ну, коротше, садили. Ну, то все не поприймалось. Я не знаю чому не поприймалося. Чесно, чесно не знаю. Думаю, вишня прийметься. Тому що абрикоси, то вони ростуть не в нас, там десь, ну, коротше, в... Ну, думаю, вишня прийметься. Вишня ж росте в нас там е, в Україні. Ну, <laughs> в Україні всюди росте вишня, в Росії, ну, в Австралії. Ні, я не знаю, чи в Австралії росте вишня, але в Ки... Ні. Але в Англії точно вона росте. Я не знаю, буде по-англійськи вишня. Вишня, і в нас вже є вишня. Ага, вот. І стик. От така вишня має вирости. Ну, немає, немає. І з такого. От. Там є така кісточка, яку я вам показувала. Зараз я з'їм і вам покажу. І я вам, у мене вже чотири є. Оця от ще дерево. Зараз я вам покажу. Оце ще дерево, це теж вишня, але воно ну, нормально. Вишня. Я зараз її з'їм і вам покажу, яка там кісточка. От така там кісточка. Вот така. Я вже з'їла, і отака в, у вишні кісточка. Ну, я думаю, це всі знають. Ну, може, якісь там, хтось там дивиться відео. Думаю, це ви всі знаєте. Та кісточка мені не потрібна, тому вони такі смачні, такі вкусні. А колись я буду садити яблуко. Вот.
Вот. Посажу колись яблука і знімлю вам відео. Яблуко я, я буду вам знімати, я косточки, якщо будуть в яблуку. Я ті косточки одну візьму, чи там дві, чи скільки там. Візьму, коротше. І вам покажу. Ну, ви думаєте, знаєте, дорослі? Е, малышня. Ну, вот, поняли? І вот так. Я їм вишню. Я не буду знімати ніколи відео, як почистити вишню. Е, вот, не буду. Вот, ну. І так, чесно кажучи, всі ви поняли. Е, ну, як то знімати? Е, ну, так. <laughs> Так. Вот. Ну і всім па-па. Ще докладніше я зараз, ну не зараз, а буду знімати відео. Е, і підписуйтесь. Всім па-па! Ставте лайки, підписуйтеся на канал Юра Бермес.
Юра.